Доброго ранку, друзі! Ось вже традиційно після поливу я показую вам свій орхосадочок. І особливо красиво він виглядає саме зранку. Яка красива квітка, називається карамель. І вона пахне. На мій подив виявилося, що вона має аромат. Дуже красива і багато квітів в цьому році вона дала. Багато бутонів. Ще ніколи вона стільки бутонів в мене не давала. Це вперше. Мабуть, фітолампа допомогла. Мінімарк і Ангел добре виглядають поряд. Сеншен і Одоріон. Фрагранс, схожа на жовтий шоколад, Чіа і Єнлін. Діф'южн трошечки вицвіла чомусь. І оця моя велика улюблена жовта сонячна орхідея. Согорелекс продовжує нарощувати гілочки з бутончиками. Тобто квіточок буде ще більше. А ця біленька ще цвіте. Хоча трошечки два бутончики скинула, але цвіте далі. Будда. Будда на старих квітконосах ростить нові гілочки з бутончиками. Ось такий мій орхосадочок. А це Біондоро скоро-скоро розквітне. Побачу нарешті її квіти, ніколи ще не бачила, це буде перше цвітіння.
Ось такий огляд мого орхосадочку. Ой, забула ще цю показати. Але є ще дещо. Три нові орхідеї. Але вони не мої. Ці три орхідеї мені залишила сестра на перетримку. Ця маленька вже відцвіла, і я відрізала їй вершечок квітконоса, який вже почав відсихати. І пересадила, бо там був торф стакан. А ці я нічого не робила з ними і тільки поливаю, бо їх пересаджувала моя сестра. І оця велика вже хоче розквітнути. Розкриває перший бутончик. Як гарно виглядають орхідеї в промінях ранкового сонечка. І це мій орхідейний садочок. Дякую за перегляд і всього вам найкращого. До наступних відео.